Мої вітання. Так, поїхали. Яким буде перший тиждень листопада? Ну, мається на увазі з обстрілами та з якимись не такими хорошими сюрпризами. Давайте подивимось. Перший тиждень листопада, як мине для нашої з вами країни. Пам'ятаєте, я казала, що ворог трошки спотикнеться, наїбнеться і нічого не вийде з тих планів, що вони хочуть. Ось це буде у перші 2 тижні листопада. Тобто ми з вами побачимо, що вони десь загрузли, десь втопилися, десь у якійсь грязюки, у воді, ось щось їх засосало. <clears throat> Нехай так і буде. <clears throat> Далі. Що відбуватиметься в провладній гілці РФ? Давайте так, чи будуть зміни до кінця року в Кремлі? О, таємниця покрита мороком. Ось що там буде коїтися. Будуть спасати якогось дядьку, який на ладан дихає. Другий дядька не підходить на його заміну. Ну, це про ляльок путінських. Будуть щось думати, щось ліпити. Дві людини будуть виставляти на такий розсуд народний і дуже їх сильно будуть популяризувати. Це чоловіка і жінку, які надалі будуть мати владу в цьому Кремлі. Ще не згорівшому. Ну, таке, нехай їбуться як хочуть. Головне, щоб всі повиздихали. І найскоріше, як найскоріше. Так, далі. Чи є зрушення в питанні щодо обміну полоненими? 150 тисяч разів казала, що до кінця року буде великий обмін. Чекаємо. Якою буде ситуація з обстрілами в листопаді? Також казала. Чи планується зміна стратегії ворога щодо наступальних дій? Зміна стратегії ворога щодо наступальних дій. <clears throat> Так, щоб зміна, ні, не буде. Будуть наступати взимку активно, будуть прям зубами вгризатися в нашу землю, бо то для них або пан, або пропав. У них другий варіант, безумовно. І що, будуть закидати залізом і будуть закидати отими майбутніми чорними пакетами. Ось така стратегія. Що відбуватиметься в провладній гілці України? Є шикарне відео, як на мене, на моєму каналі, яке називається «Владу змінять військові». От щось на кшталт того, подивіться. Так, які умови висувають Україні партнери і чи змушена буде Україна піти на них, щоб не втратити партнерську допомогу? На що ми маємо піти, щоб не втратити допомогу? А на що ми з вами не то, що маємо піти, а ми підемо і нікуди з цієї доріжки поки не звернути нам. Значить, за всю допомогу, може не за всю, але за більшу частину допомоги, яку ми з вами отримаємо, отримають наші хлопці, наші бійці. У нас з вами будуть грошові витрати, тобто ми повинні будемо за це розрахуватися. І у нас з вами буде ну, така якась не то, щоб нас лишили прав, розумієте, але у наших правах будуть якісь зміни і нам не на користь. Я маю на увазі Конституцію України, людські права і таке інше. Також тут мова йде про ціноутворення. Тобто ми з вами будемо і далі спостерігати здорожчання всього. Це така плата за допомогу. Ну, знаєте, що я думаю? Я думаю, що спочатку треба перемогти, щось зробити з тією владою, яка жере просто, ну, навіть не в три горла. А потім вже розбиратися з оцими всіми проблемами, як то кажуть. Ну, то вже буде квіточки, бо не будуть так гинути наші з вами хлопці і дівчата. Отак я вважаю. Так. Чи правда, що в Україну повернеться менше половини емігрантів, які виїхали з країни? Яка частина українців повернеться додому після нашої перемоги? Давайте так. У процентному відношенні.
60% це 100%. 6 із 10 повертається. Це вже непогано. Так, чи очікує на Україну газовий блекаут? Чи очікує на Україну газовий блекаут? Щодо газу, нас з вами очікує якийсь дивний законопроект, дуже дивний, або нові норми використання газу. Ну, дивна така історія. На газові сховища буде об'явлена така, знаєте, об'явлене таке полювання з боку тих рашистів. Тому це, ймовірно, так воно і буде. Якісь проблеми з газом будуть. Так, далі що? Загроза для Хмельницької АЕС. Чи є загроза на сьогоднішній день і на майбутнє для Хмельницької АЕС? Загроза для Хмельницької АЕС. Так, загроза є, причому загроза через людей, які чи наводять, чи зливають інформацію. Тобто загроза якимись хитрощами, зливами, зрадами. Ось така загроза є. Плани РФ, щоб нічого такого не збулося. Плани РФ на Рівненську АЕС. Плани на Рівненську АЕС. Тут нема таких планів, бо вона знаходиться біля якогось дуже цінного або об'єкту, або території, тобто її чіпати не можна. Її чіпати то дуже дорого вийде, отак от. Ситуація на Південно-Українській АЕС. Чи є там загроза? Тьфу-тьфу-тьфу, нема такої загрози, нехай її не буде далі. Плани ворога на Чорнобильську АЕС. Плани ворога на Чорнобильську АЕС.
Ті плани вже в минулому. І знову ж таки, ця АЕС знаходиться біля цінної для них території. Не можна її руйнувати. І небезпека для Запорізької АЕС. Чи є вона досі? Небезпека для Запорізької АЕС. Запорізька АЕС – то предмет торгу з їхнього і маніпуляцій, і шантажу, ну, все, як і відбувається. Чи є небезпека для АЕС? Так, вона ще залишається. Їм з території Запоріжжя треба буде тікати і треба буде звідти піти вслід за руським кораблем. Це 100%, розумієте? І коли вони підуть, вони просто так нічого не залишать, ті гниди. Нехай таке не збувається. Дякую.